Легендарний перший астронавт незалежної України, завдяки якому у космосі пролунав гімн нашої держави. Дослідник, який виступав за екологічну безпеку планети. 31 січня 2018 року відійшов у засвіти Леонід Каденюк. Аби вшанувати видатного буковинця, у Чернівцях провели вечір пам'яті. На заході побувала і знімальна група ТВА.
Хлопчик з буковинського села, який мріяв досліджувати всесвіт за межами нашої планети ще з 10-річного віку. І ось 36 років по тому став першим українцем часів незалежності, який полетів у космос. 19 листопада 1997 року стартував космічний шаттл «Колумбія», на борту якого у складі екіпажу був Леонід Каденюк.
З висоти космічного польоту я хочу подякувати вас за ті зусилля, дякуючи яким зараз представник України знаходиться на борту корабля «Шаттл». І я думаю, що ви відкрили нову сторінку в історії нашої країни.
Основним науковим завданням астронавта було дослідити вплив невагомості на вегетацію рослин. Але разом з тим у нього була ще одна патріотична місія – підняти на орбіту українські символи. Тоді вперше у космосі розгорнули державний прапор України та прозвучав гімн нашої держави.
Перед польотом американці запропонували кожному із нас <clears throat> вибрати якусь музику на побудку. Я собі думаю, а що не гімн України? Я кажу, гімн України хай грає.
У шості роковини з дня смерті Леоніда Каденюка у Чернівцях провели вечір пам'яті нашого видатного земляка, який вписав Буковину в літопис української та світової історії. Передусім організатори заходу хотіли показати, який вагомий внесок зробив дослідник у екологію планети.
Надзвичайно важливо сьогодні нам розставити акценти саме про екологічну співпрацю космонавта Леоніда Каденюка і науковців України, які стратегії економічної безпеки відпрацьовувались. Він є співавтором екологічної конституції світу, збирав підписи космонавтів, щоб подати свою заяву в ООН, Організацію Об'єднаних Націй, про те, що існують високі ризики, загрози для екологічної безпеки нашої планети.
Життю та діяльності Леоніда Каденюка присвячені багато книг та публікацій. Серед них виділяється праця Юрія Корнєва, який особливо тісно спілкувався з космонавтом в останні роки його життя. Автор розповідає, книга навіяна розмовами з видатним буковинцем, який завжди був високоорганізованим та багатогранним.
А ця книга про особистість Леоніда Костянтиновича, про людей неба і космосу видатних, бо він сказав, що якби не вони, я б не став тим, ким я став, починаючи від Кібальчича, там, Кондратюка, Ціолковського і до наших днів. Тому, каже, якщо ви хочете говорити про мене, розкажіть про цих людей, і яких я вважаю своїми вчителями, як в теоретичній космонавтиці, так і в практичній.
Юрій Корнєв наголошує, Леонід Каденюк пропагував розвиток космічної промисловості в Україні і закликав всебічно освоювати повітряний простір нашої держави.
Шкода, що багато з того, що він попереджував, він говорив, що треба космічну галузь розвивати, щоб вона не була такою занедбаною, і на 5% використовувала її можливості. Треба займатися виробництвом дронів, значить, балістичних ракет малого і середнього радіусу дії, типу «Сапсан» і так далі. Якби все це зробили тоді, коли він попереджував, то тепер війна на Сході була б зовсім іншою.
Зважаючи на великий внесок Леоніда Каденюка у розвиток української авіації та космонавтики, організатори вечора внесли пропозицію присвоїти його ім'я одній з військових частин ЗСУ. Адже життєвий шлях Героя України – це приклад того, як мрія надихає на великі звершення. Це зразок, за яким наша патріотична молодь повинна працювати над своїм майбутнім та майбутнім нашої країни.
В наш час, наскільки людина наполегливо йде до своєї мрії, як вона бачить розвиток світу, своє місце в цьому світі і яку користь вона може принести людству. Це масштабні, звісно, мрії, але я думаю, що кожен може мріяти, тим більше в наші складні часи, коли зараз іде ця війна, кожен молодий чоловік, кожна молода людина повинна ставити перед собою амбітні цілі.
Тетяна Дубіцька, Анна Харабара, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.